тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за ініціативи керівництва реєстраційної служби Томаківського районного управління юстиції було організовано та проведено круглий стіл з питань дотримання засад запобігання і протидії корупції у реєстраційній службі. Захід проводився у приміщенні відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби, до якого було залучено всіх державних службовців реєстраційної служби, керівників та членів інститутів громадянського суспільства Томаківського району, а саме голову громадської організації «Томаківщина» Томаківського району Дніпропетровської області, юридичного радника громадської організації Всеукраїнська рада народного контролю Комітету народного контролю в Томаківському районі Дніпропетровської області та члена Дніпропетровської обласної філії громадської організації «Народний антикорупційний нагляд» Сокол Анну Миколаївну. Також залучено до заходу члена громадської організації Всеукраїнська рада народного контролю Комітет народного контролю в Томаківському районі Довгун Олену Петрівну. Основною метою проведення круглого столу є залучення представників інститутів громадянського суспільства Томаківського району у проведенні заходів щодо запобігання і протидії корупції в реєстраційній службі, дотримання вимог щодо відкритості та прозорості діяльності реєстраційної служби, забезпечення належного рівня знань антикорупційного законодавства як державними службовцями реєстраційної служби, так і населенням Томаківського району в цілому задля підвищення рівня правової обізнаності громадян з ціллю зменшення ризику порушення їхніх основних прав і свобод у повсякденному житті, а також сприяння формуванню у населення нетерпимого ставлення до проявів корупції.
От треба, от е, у мене таке дуже велике бажання є, такі великі плакати зробити, поцепити на дверях школи, на дверях лікарні, на дверях е, там ну, у- управління праці соціального захисту чи управління соціального захисту, де написати корупційні діяння це. І написати, що це таке, от намалювати прямо, що це таке.
Захід проводився у формі діалогу між представниками громадськості та державних службовців реєстраційної служби за планом, погодженим керівництвом вищезгаданих громадських організацій, а саме було розглянуто основні завдання, покладені на реєстраційну службу, обговорено обмеження для державних службовців реєстраційної служби, які передбачені законом України про засади запобігання і протидії корупції, кодекси поведінки державних службовців реєстраційної служби. Про результати протидії корупції в органах Укрдержреєстру за дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки доповів начальник реєстраційної служби Валерій Павленко.
Ваш робочий. А поза.
Є закони, ми дотримуємося закону з усіх сторон, так І в робоче время, і поза робочим.
В робоче время і за робоче время. Е, Ну, це ви персонально. А от ви зможете комусь сказати, запобігти цій корупції, з- взяти за руку і сказати, не роби цього.
Ні, ми колективно.
Тут, тут, е, розумієте, активна громадська позиція, вона, вона передбачає не просто моє власне невтручання або моє власне, а с- не зроби сам і не дай зробити другому.
Так а нема надобності брати за руку, казати не роби, бо тому що.
Оце активність. Коли не зробиш сам, це пасивність. А от активність – це коли ти не зробиш і ще не даси зробити іншому.
В ході проведення круглого столу державними службовцями було складено письмовий залік на перевірку знань закону України про засади запобігання і протидії корупції, а саме надано відповіді на тестові завдання. За результатами перевірки було встановлений високий рівень знань основних вимог закону України про засади запобігання і протидії корупції. Своє бачення в запобіганні та протидії корупції висловила Анна Миколаївна Сокол та запропонувала залучати державних службовців реєстраційної служби для проведення правосвітніх заходів школярам задля підвищення їх рівня правової обізнаності.
Валерій Сергійович, а в мене таке є прохання і пропозиція, я не знаю, як вона, звичайно, там е, буде е, правильно чи неправильно. Ну, е, от е, дуже хорошо, що ми от такий рух розпочати Україні. А давайте організуємо таку зустріч з одинадцятими, десятими, одинадцятими класами в Томаківці в школі. От з- вас залучить, е, залучить е, Олексія Вадимовича, для того, щоб це можна, що, щоб це можна було. Я е, переговорю із керівниками школи, на коли вони зможуть. І от саме для того, щоб, е, ну, тому що коли я читала, наприклад, е, ото меморандум антикорупційний, да, е, значить, е, да, стратегію, е, дуже <laughs> мене вразило той факт, що більше половини українців е, вважають, що за можливе е, дати якийсь подарунок або хабар для того, щоб пришвидшити е, вирішення там якоїсь своєї проблеми.
На стратегію. По завершенню круглого столу начальник реєстраційної служби Валерій Павленко довів до відома присутніх інформацію щодо проведення на території України національного руху «Ні хабарництву. Я не беру і не даю хабарів», баченням якого є максимальне подолання явища хабарництва в Україні через особистий приклад окремого громадянина. Координатором цього руху є Сергій Гула, адвокат, експерт Центру протидії корупції. Мета цього руху – залучити максимальну кількість українців, які в особистому та професійному житті не дають і не беруть хабарів, для зменшення рівня сприйняття корупції та хабарництва в Україні. Долучитися до цього руху можна, підписавши декларацію безхабарності, яку можна скачати на сайті руху за адресою ні хабарництву крапка орг крапка ю а.
До подолання явища корупції, значить,
Є у нас такий національний рух «Ні хабарництву, я не беру і не даю хабарів». Тобто, який я вступив, ну якби виявив бажання брати участь у цьому русі тридцятого жовтня, от заповнив таку декларацію, я не даю і не беру хабарів. Тобто баченням цього руху є максимальне подолання явища хабарництва в Україні через особистий приклад окремого громадянина, який, ну, таким чином підписує цю декларацію і зобов'язується, показує, виявляє своє зобов'язання е, якби не давати і не брати хабарів. І підтверджує свою участь у розвитку ідеї загальнонаціонального руху «Ні хабарництву, я не даю, не беру хабарів» задля розбудови нової та процвітаючої України. Залучити максимальну кількість українців, які в особистому професійному житті не дають і не беруть хабарів для зменшення рівня сприйняття корупції та хабарництва в Україні. Долучитись до руху, як я вже казав, можна, підписавши декларацію безхабарності, яку можна скачати на сайті руху, адресу сайту я зазначив в цій інформації. Ну, якби.